Уяви, що твій друг запросив тебе на вечірку. Ти приходиш і бачиш там багато людей, декорацій, їжі та напоїв. Усього вдосталь усім.
Коли тебе запрошує хтось настільки щедрий, тобі не потрібно турбуватися про власні потреби. Ти можеш просто насолоджуватися і зосередити увагу на людях навколо.
Так, саме цього добрий господар хоче для своїх гостей.
І саме таку картину світу ми знаходимо в Біблії. Творіння – це вираження щедрої любові Бога. Він є господарем, а люди – його гості у світі можливостей та достатку.
І ми маємо продовжувати цю вечірку та поширювати його доброту. Це прекрасна картина. Утім, для людей світ виглядає іншим чином. Ми радше бачимо світ бідності та боротьби, а не достатку.
Ісус теж виріс у такому світі, в умовах військової окупації, коли люди втрачали свої землі або родини через борги та злидні. Але він казав речі на кшталт «подивись на птахів, вони не зберігають їжу для себе, але їм усього достатньо». Або «подивись на польові квіти, вони прекрасні, вони рясно квітнуть і не переймаються через власне існування. І ви всі також маєте жити так само».
Але я впевнений, Ісус знав, що не все відбувається, як бажається. Тобто іноді чогось насправді буває недостатньо.
І Ісус на собі відчув злидні та бідність. Проте він дивився на світ через історію Старого Завіту, яка говорить, що наша проблема нестачі не викликана браком ресурсів, а радше, що проблема у тому, що ми думаємо, що Богу не можна довіряти.
Можливо, Бог щось приховує від мене? Можливо, чогось дійсно недостатньо, і мені потрібно брати справу у свої руки?
І коли ми переймаємо таку філософію нестачі, ми виправдовуємо бажання піклуватися про себе та своє більше, ніж за інших, що й приводить до заздрості та злості, до насильства та до світу, в якому панує філософія нестачі.
Вечірка закінчилася і перетворилася на поле бою.
Але Бог хоче, щоб люди відчули його щедрість, і для цього він обирає народ, сім'ю Авраама. Він обіцяє їм достаток такий самий, якого він хоче для всіх інших. Бог забезпечить все, що їм потрібно. Усе, що вони мають робити, це довіряти його щедрості.
І через них весь світ побачить, яким щедрим господар є насправді.
Але відбувається зовсім інше. Нащадки Авраама, ізраїльтяни, прибувають на землю достатку й миттєво забувають про господаря, який дав її їм. Вони діють так, ніби все це належить їм і ніби чогось не вистачає. У результаті це приводить до війни й самознищення Ізраїлю.
Якби я був господарем цієї вечірки, я просто махнув на все рукою.
Але Бог цього не робить. Натомість те, що він робить, дивує. Він дає ще один дар.
Ще один дар?
Так, але це інший дар.
Бог дає в дар себе.
Так, а вже ж, Господар у прояві Ісуса сам приходить на зіпсовану вечірку.
Зверни увагу, що Ісус живе з переконанням в тому, що усього вдосталь, і нашому щедрому господареві можна довіряти. Його свідомість достатку дозволяє йому ставитися жертовно і щедро навіть до своїх ворогів.
І Ісус закликає своїх послідовників довіряти достатку від Бога так само, як це робить Він.
Саме тому він каже такі речі: продайте своє майно і віддайте гроші бідним, і не турбуйтеся про своє життя. Він пропонує нам жити в іншому світогляді, який ґрунтується на довірі до Божої доброти та любові.
Утім, жити щедро не означає жити добре. Тобто, подивися на Ісуса. Його зрадили друзі, і він зіткнувся зі стражданнями.
Але це не було для Ісуса несподіванкою. Він знав, що люди скористаються його щедрістю. Та саме в цьому й полягав його план.
Дійсно?
Так, подумай про це. Ісус знає, що всі ми безнадійно повірили омані світогляду нестачі.
Так, треба позбавитися цієї брехні.
Саме це й робив Ісус, коли віддав нам у дар своє життя. Смерть Ісуса – це остаточне вираження щедрої любові Бога.
Так, бо саме Божа любов здатна перетворити смерть на життя, а нестачу на достаток.
Або, як сказав апостол Павло, подивіться на дар Господа нашого Ісуса, Месії, який заради вас з багатого став бідним, аби ви через його бідність стали багатими.
І Ісус закликав своїх послідовників жити, ніби справжня і щира вечірка вже розпочалася.
Так, він назвав її Царством Божим. Та наше запрошення на цю вечірку містить ще один дар – особисту присутність Божого Духу, який вчить нас довіряти щедрості Господаря так само, як це робив Ісус.
І коли ти віриш, що всього достатньо, саме тоді ти починаєш бачити можливості щедро ділитися часом, грошима і увагою.
Так, один з важливих шляхів, як відчути щедрість нового Божого творіння, це ділитися з іншими, вірячи в те, що Бог є і залишається щедрим господарем.